Медики, початок Інститутської.
Є інформація, що в українському домі Тітушки і Беркут, там зараз наші хлопці ведуть з ними активну роботу.
На сцену.
Полонених за сцену.
На Інститутську, до Жовтневого палацу і на Європейську площу потрібно, щоб підійшли, хто не задіяний, з вулиці Хрещатика для будівництва нових барикад.
Захищаємо полонених і ведемо їх за сцену спокійно, без провокацій. Кожен, хто починає чинити провокацію, зупиняємо провокацію.
Майдан поновлює барикади.
Хлопці з охорони сцени перед сценою. Шикуйтеся, там, щоб Беркуту не було в шеренгу. В разі потреби будемо забезпечувати охорону. Підмога в якому напрямку?
На Грушевського.
На Грушевського потрібна підмога, але сотні зараз іде туди.
На Грушевського потрібна підмога, хлопці, на вулиці Грушевського.
І ще таке оголошення. З пустими руками на Грушевського не йдемо, беремо дошки, щити і шини для зміцнення барикади на Грушевського.